Ваше враження, що ви тоді відчули? Як ви на нього подивилися? Як ви його зрозуміли? Оце цікаво.
Ви знаєте, я ще тоді була дуже молода і дуже мало я знала про Чарнецького. Але чула. І, звичайно, що я була заскочена, як я його побачила, бо я не знала, що я прийду на роботу і я побачу блаженнішого, то є один бік сторони, а другий бік сторони, звичайно, я була католичка, я знала, ми були з отцями-редемптористами в близьких відносинах, ми мешкали на Збоїщах, мій тато був і мама дуже побожні, одним словом. І я розуміла для себе, що це є яка особа. Але подробиці, які я потім довідалася, то, звичайно, я тоді не знала. Що мені було? 22 роки, 23 рік. Звичайно, що на мене враження він як людина, як він виглядав, то враження було просто шокуюче. Як він ще жив, дихав, ну, справду кажучи, мощі були. Які там ноші десь мали ширину, може, 80 сантиметрів. То він як лежав на ношах, то було ще з двох сторін десь по 20 сантиметрів, по 30 місця було. Так що він займав, може, 60 сантиметрів всіх простору отих ношів, на яких він лежав і на яких його пізніше винесли в машину швидкої допомоги і повезли. Враження було неймовірне. Як можна було так довести, в якій цивілізації, в якій державі, щоб людину довести до такого стану. Звичайно, що він здоров'я мав, видно, ідеальне, що він перейшов такі страшні випробування через тюрми радянські. І, звичайно, що не без Божої допомоги. І тим більше, що я побачила його в такому місці, що якраз шпиталь Шептицьких, і там ще багато працювало сестер Вікентія, святого Вікентія. І дуже добрий був лікар, завідуючий хірургічним відділом Козлов.
Він також погодився і дозволили його привезти блаженнішого. Подивилися його, обстежили, але врятувати вже не було що.
Ви, може, знаєте якусь думку лікарів, якийсь діагноз, який вони поставили?
Хто його оперував?
Не оперували, тільки обстежили. Бо я йшла з чергування нічного, його ще не було в нас блаженнішого. Після ночі 2 дні, 2 доби я відпочивала, а прийшла вже на чергування наступне, його вже на третій день забирали додому. Тому що і я чула, що сестри говорили там ті, що працювали щодня, що вони його обстежили. А як обстежували? Звичайно, що обстеження було не сьогоднішнього рівня, тому що в той час ще не було такої апаратури. Але то була лікарня багато широкого спектру, бо там було і хірургічне відділення, і терапія, ухо, горло, ніс, там відділів було досить, спеціалістів було досить. Дуже рентгенологічний кабінет був гарний, там теж професор, також працювала наша українка. Але я думаю, що це була думка спільна лікарів, не одного тільки Козлова.
А що саме він сказав, Козлов?
Дослівно я вже не можу повторити, дослівно, що сказав. Але таке моє враження, що сказав, що не давав ніякої гарантії. Бо сказати щось одне, що було в блаженнішого, такого я не чула просто такого. Він просто був сильно виснажений, і він був би, я так думаю, він був би не витримав ніякого втручання, бо я вже вам розказувала.
А чи лікарі давали якусь надію на життя?
Напевно, ні. Напевно, ні, тому що його як забирали, то я чула, як сестри говорили, старші за мене, що такий був вердикт лікарів, що його вже не врятує медицина. Тому що процеси прийшли в організмі незворотні.
І він вже так, але я думаю, що мозок його працював до кінця правильно. Решта всі органи, може бути, що вони вже були знищені, але як сестра Володимира попросила блаженніший благословіть нас, то він зрозумів і нас поблагословив.
А як він це зробив?
Ну, я не приглядалася, ну, звичайно, отак руку підніс. І так попереду хрест, потім на бік хрест і на ту сторону хрест. І знову, Боже, він дуже був слабий, дуже.
Він кричав, плакав, як? Чи він спокійний був?
Він був спокійний ангел. Він був. Ніяких скарг, ніяких просьб, ніякої істерики. Я би його описала, що то муляж людини, зроблений штучно. Бо я не могла, мені був 23-й рік ішов, я ніяк не могла зрозуміти, як можна довести людину живу до такого стану. Він виглядав так, як він був зроблений. Якби він був нас не благословив, я би засумнівалася, чи він живий. А він, виявляється, все дуже добре розумів. Але він був фізично знищений.
А лице, борода, як?
Блідий, білий абсолютно, борода сива, рідка, вже і волосся, ну, і лисуватий, лисий. Очі такі напівзакриті. Але видно, що він чув, він бачив, якщо він почув, що сестра Володимира попросила його нас благословити, значить, мозок в нього був прекрасний. Ото мене. І в тій палаті, де він лежав, там повно багато було і лікарів, і медсестер. І як вони забирали його просто з палати і на ноші. А поки я приймала зміну, то я його вже побачила, коли його вже з палати винесли і поставили. Просто спеціально так ніхто не робив, щоб його показати. Ось то, хто він, ось то як. То все було зроблене як зі звичайною пересічною людиною. Бо ми не знали, Що це за людина? І я думала, ти, ну, забирають, видно, вмираючий був на вигляд, фізичний вигляд був фатальний просто. Я дуже здивувалася, як він зрозумів, що його владико поблагословить нас. І він нас поблагословив. Тіла вже майже не було, а розум працював. То що можна сказати, який він був, коли він був повноцінним священником, людиною. І що він переніс, поки його привезли. Його ж перевезли такого з Сибіру, забрали сюди.